Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив записати. Попросили, от як з невеликою сумою, от, наприклад, там взяли 1500 людини є, от зробити дві. От зараз підряд всі угоди я робив, якраз закрив фактично до обіда, поки було зростання. Це важливо, що якщо є зростання ринку, тоді можна заробити. Так, друзі, спрацювала ном монетка. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Ну, ось по однохвилинному. Це монета, яка перейменування було. Я зайшов, побачив вже, коли ось був відкат, і вона починала розвертатись. Тобто я її взяв, вона ще може зростати, але так на коротеньку, не на велику суму для проби, взяв на 1500, що в нас вийшло, давайте глянемо. Закрилась 1668. Ну, я думаю, 168 доларів на дорозі не лежить з такої невеликої суми, тим більше. Друзі, скальпанув зек монетку, прийшло сповіщення, давайте глянемо. Так, ну ось видно, зайшов буквочка B і вийшов. Після прошлого ордера, то що я брав на полтори, закрилось 1663 вроді, я на 1663 купив, а закрив зараз 1773. І то з 1500 за дві угоди зробив вже 1773. Була Сомі монетка, давайте глянемо з вами. Так, ну дивимося, ось буквочка B я взяв. І S закрилась. Брав я її на 1773. Нагадую, сьогодні з 1500 задача зробити у нас дві. Тут ось закрилась, давайте глянемо. Так, а закрилась 1934. Так, ще лишилось 66. Ми за сьогодні зробимо з полтори дві. І ще разок сумі. Ось перший раз зайшов, взяв, і другий раз зайшов, взяв. І закрилась у нас, давайте глянемо. Закрилась 2002 долари. Все, на сьогодні норму мали з полтори зробити дві. Я зробив, всі угоди записав, сторіс виклав.